Друзі, як же я сьогодні помилився? І це тема сну. Знаєш, є такі люди, які сплять, ну, нічні, да? І сплять до обіду. Які плюси в такого типу людей, друзі? От дійсно, якщо ти спиш до одинадцятої, до дванадцятої, і це стабільно, це дуже погано. Ти якраз просипаєш саму таку світлу енергію, коли можна реально творити, коли можна робити якусь щось за межами якогось роботизованого цього матеріального діяння. Ну, щось, якісь практики духовні, наприклад. Ну, зранку вони просто краще виходять. І, а коли ще, да, коли ми вже розігналися в справах, день іде, зупинитися, щось там помедитувати, то май, майже ні в кого не виходить. А ввечері вже хочеться спати, і вже такий розфокус, і ти просто медитуєш і засинаєш. Це теж це вже не медитація, це щось інше, <laughs> але не медитація. А, тому є ще люди, які, ну дійсно, я от не знаю, як це можливо, <laughs> комфортно, саме головне, комфортно вставати зранку. шість-сім ранку, там навіть в п'ять ранку. Я вже не кажу про те, що деякі встають в три тридцять, три сорок, чотири години і живуть так десятиліттями в такому режимі. Ну це вже прокачані йогіни, це вже просвітлення, я вважаю. А от є просто от ранні, да, пташки, яким просто чи то вечір, чи то ніч не цікаво, я не знаю, чи то ну, дійсно отак от годинник працює правильно. От одразу налаштовано правильно, що ти лягаєш в одинадцятій, пів дванадцятої, тобі сім-вісім годин на сон, тобі до шостої, до сьомої ти висипаєшся і все круто. Ось, а є такі, як я. Я просто зараз приймаю, що це зараз так. Мені комфортно прокидатися пів дев'ятої, дев'ять, максимум дев'ять тридцять. Коли я просинаю вже за дев'ять тридцять, мені вже дискомфортно. От, ну все тому, що в мене дуже багато цікавих різних справ е- вночі. <laughs> Да, так буває. До першої, до другої я можу не спати. Ну, десь до півдругої. Півдруга, година ночі, от я засинаю, мені вісім годин сну вистачає, і до дев'ятої я висипаюся. А цієї ночі сталося по-іншому. Дуже багато роботи було. Я заступив в нічну, <laughs> так скажемо, по виробництву дошок Садху і ліг в три ночі. І в мене було зобов'язання, просто, ну, по-іншому не виконалась би робота, прокинутись в шість двадцять. Я прокин... проспав всього три години, і знаєш, це, це велика різниця, коли ти звик спати вісім годин, спиш, все нормально, стабільно, висипаєшся. І якийсь день там трошки не доспати, ну поспати шість годин чи п'ять з половиною, нормально, організм стягує. Але коли майже повністю урізається сон і залишається три години на сон, дуже розвалений стан, дуже неефективний. Дуже цікаво іноді, знаєш, щось зробити, так оступитися і прожити себе з минулого і проаналізувати. От я дійсно раніше так, так жив. Я не досипав сильно вночі і просто спав вдень. І сьогодні я ліг спати вдень, Який це важкий стан? Важкий стан був до того, як я ліг спати, тому що майже не спав. А ще після цього важкий стан витягнути себе з денного сну. Ну це повне таке, повне невігластво, друзі. Отак краще не гратися. Денний сон не потрібен, якщо ти нормально спиш сім-вісім годин вночі. Ну от, це, це моє. Бо я дуже, я дуже багато років поспіль просто кожен раз спав в обід. Хоч трошки придрімнути, спав. А зараз я вийшов на такий рівень, коли от прокидаюсь пів дев'ятої дев'ять, офігенно, купу енергії до дванадцятої ночі, я творю, в мене круто все відновлюється. Сьогодні, як я прокинувся, я зрозумів, що цей стан недосипу, за ним тягнеться майже все негативне в нашому житті. Ну от реально, коли так імунітет просідає, концентрація падає, важко зосередити себе на чомусь високому, якось е, високе планування собі створювати, тримати режим, харчування, навіть травлення по-іншому починає працювати, може вилазити навіть всякий зубний біль, що завгодно. Ну от просто якась діч з організмом починає творитися, дуже неприємно. Тому я так більше не хочу.